Тавакалян. Пасіч намагається смітитися, віддати передачу Рибальченка, є можливість пробити, пробиває, чудово грає зараз Роман Пасіч. Кривичі Тавакалян. Пасіч намагається смітитися.
Передача на Семенова. Семенов помиляється. Нечипоренко проти нього. Савенко набирає швидкість. Пробиває Руслан і Студенецький на місці. Сергій чудово. Передача на Семенова. Семенов помиляється. Нечипоренко проти нього. Савенко набирає.
Там Гамера віддав на Гавеля, перед Гавелем Селюк. Гавель фінтить, пробиває і чудово зараз грає. Реакцію показує Притика. Як же там Гамера віддав на Гавеля, перед Гавелем.